У Рівненському драмтеатрі готуються до прем'єри вистави з хореографічною інтерпретацією за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Тут поєднали сучасний танець та народні елементи, що створили гармонійну картину міфічного світу Полісся.
Ми розвели вже всю виставу, вона дуже пластична. Тут відбувається постійно щось відбувається, кудись хтось біжить, щось летить. Ну, це ліс, і як в природі все постійно рухається, якісь жучки, листочки, вітер, павутиння. То у нас тут так само дуже багато життя.
Окрім вражаючих хореографічних композицій, постановка обіцяє подарувати глядачам глибокі емоції, які пропустили через себе виконавці головних ролей.
Кожен герой вистави є дуже пластичний, тому що це духи природи, це неживі істоти, водяники, потерчата, мавка, русалки, які рухаються, літаючи, пурхаючи в повітрі, переповзаючи.
Роль Мавки виконала артистка драми Юлія Ганущак. Вона стала втіленням краси природи, свободи та жіночої душі. Виконавиця каже, що зіграти роль було нескладно, адже відчувала зв'язок з цим образом.
Роль дуже класна, це класика, це Леся Українка, вона мені дуже близька, і вона для мене дуже багато значить, тому що я довгий час сумнівалася, чи я хочу займатися театром. А сенс вистави нашої в тому, щоб не забувати, що ти талановитий, і цінувати свій талант, і знати про нього, і використовувати його повною мірою.
Актор Ярослав Чевалюк, який зіграв Лукаша, працює в театрі восьмий рік. Та попри це, образ головного героя став для нього справжнім викликом. Зізнається, аби зрозуміти роль, потрібно було через себе пропустити внутрішню боротьбу. А це вимагало не лише технічної майстерності, але й глибокої емоційної роботи.
Ми не цінуємо те, що маємо. І тільки тоді, коли втрачаємо це, ми розуміємо, наскільки воно було потрібно.
Перші покази вистави, яка змусить замислитися над питанням любові, гармонії та людського вибору, відбудеться вже 25 та 26 січня на великій сцені у Рівненському драмтеатрі. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.